Тест на співзалежність. Всі ми в тій чи іншій мірі залежимо від взаємостосунків, від інших людей там і так далі. Але е, буває так, що така залежність стає нездоровою, руйнівною для нас, і вона наповнена різними образами, стражданнями, е, тривогами, страхами. Е, тобто вона руйнує нас як особистість. І справа не в людях, а в нашій співзалежності. І на якому рівні наша співзалежність, це й визначить е, цей тест. Тут шістнадцять запитань, відповіді так. Е, в разі відповіді так загинаємо один палець. Е, поїхали. Перше запитання. Чи відкладаєте ви на потім свої справи заради того, щоб допомогти чимось іншим? Тобто ви запланували щось, е, чи вже робите щось, а тут людина щось у вас попросила, і ви відкладаєте свої справи замість того, щоб сказати: почекай, я закінчу своє, потім твоє. Ви відкладаєте своє і йдете, допомагаєте іншим. Якщо таке було, е, загинаємо палець. Чи доводилося вам змирятися з агресивним поводженням близьких людей до вас? Тобто була якась агресія в вашу сторону, ви змирилися з цим, замість того, щоб розставити кордони, пояснити, що так не має бути, що ви цього не будете терпіти, ви змиряєтеся і подавляєте це в собі. Якщо було, загинаємо палець. Чи схильні ви брати на себе відповідальність за те, що відчувають чи роблять інші люди? Тобто перед тим, як щось відповісти чи сказати ні, наприклад, ви думаєте, що буде відчувати ця людина? Чи, наприклад, хтось себе якось поводить аморально, чи з близьких, чи, можливо, навіть з чужих людей по відношенню до вас, і ви відчуваєте сором за цю людину. Якщо таке є, загинаємо палець. Чи турбує вас те, що подумають про вас інші люди? Тобто перед тим, як щось зробити, для вас має значення, як це оцінять інші люди зі сторони. Чи боїтеся ви бути покинутою? Тобто у вас є страх, що вас залишать. Якщо так, загинаємо палець. Чи тяжко вам самостійно приймати рішення? Тобто в ситуаціях, навіть якщо це стосується особисто вас, вам в будь-якому випадку потрібно одобрення когось ще. Тобто вам потрібно ще прийняти рішення, яке стосується навіть особисто вас, чи якась покупка, чи ще щось. Вам в будь-якому випадку треба порадитися з кимось із інших. Чи часто ви дієте в залежності від думки оточуючих, а не власної думки? Тобто часто бувають ситуації, коли думка оточуючих для вас важливіше вашої особистої. Чи схильні ви ставити бажання і потреби інших людей вище своїх? Тобто вас е, турбує більше задоволення чужих потреб, ніж своїх, про свої ви можете навіть промовчати чи проігнорувати їх. Чи тяжко вам просити про допомогу? Тобто в ситуаціях, коли вам потрібна допомога, ви, вам тяжко це зробити. Чи часто ви вас контролюють, чи ви стараєтеся проконтролювати ситуацію? Тобто, коли щось виходить з-під вашого контроля, ви відчуваєте тривогу, чи, наприклад, коли вас контролюють і ви змушені там відчитуватись про якісь свої там дії, наприклад. У вашому житті бувають емоційні кризи, тобто затяжні періоди в житті м, такого кризисного емоційного стану.
Чи стараєтеся ви будувати взаємостосунки з тими, з ким почуваєте себе потрібними? Тобто для вас дуже важливо почувати себе потрібними. Чи відчуваєте ви провину за те, що у вашого близького неприємності, якісь, можливо, пов'язані з залежністю, з вживанням, чи з якимись наслідками від чогось, чи взагалі з якимись проблемами? Якщо ви відчуваєте свою вину в цьому, то загинаємо палець. Чи стараєтеся ви догодити іншим людям? Тобто для вас важливо, щоб вас оцінили позитивно. Чи доводилося вам давати в борг кошти, знаючи, що вони будуть витрачені на алкоголь чи наркотики? Чи відчуваєте ви себе жертвою в стосунках з близькою людиною? Якщо ці десять відповідей, десять і більше так, якщо у вас зараз десять загнутих пальців, то у вас високий рівень співзалежності і ви живете не своє життя, ви проживаєте його не для себе, і воно дійсно наповнене стражданнями, розумієте ви це чи ні. Ви не вільна людина, і вам обов'язково потрібно звернути на це увагу і терміново приймати якісь рішення в напрямку одужання від співзалежності і розриву цих е, емоційних ниточок, ниточок співзалежності, які не дають вам відчути свободу.